Мультиварка Атланта. Тут є характеристики. дев'ятсот ват споживає, п'ять літрів е, ємність. Давайте подивимося, як вона виглядає всередині. В комплекті до цієї мультиварки йде так само мірильна чаша, така на сто сорок мілілітрів. Можна олію наливати, дозувати. Йде інструкція, можна собі почитати, різні нюанси. Йде шнур, а також лопатка, за допомогою якої можна е, безпечно виймати якусь кашу чи приготовне, приготовну страву. Давайте подивимось, як виглядає ця мультиварка ззовні. Тут у нас є різні режими: м'ясо, підігрів, каша, приготування, м'ясо, торт, смаження, поживні супи, приготування, знов поживні супи. Е, меню, відсрочка, старт. Тобто бачимо. Дуже зручно, що є ручка. Насправді переносити е, цю мультиварку буде зручно. Давайте відкриємо. Всередині у нас є чаша з тефлоновим покриттям. Тут є ущільнювач, не буде видаватися вода під тиском. Чаша ось такого загального вигляду. Давайте підключимо мультиварку до мережі і подивимось, що у нас загориться на дисплейчику. За допомогою кнопки меню можна переключати режими. Бачимо, у нас є фіксований час, але при тому можна цей фіксований час збільшити до того часу, скільки вам потрібно. Тут є кнопочка відкривання і закривання.